З метою виховання любові до художньої літератури в повсякденній навчально-виховній роботі ми, вчителі-філологи, використовуємо прийом концентрованого цілеспрямованого впливу на свідомість і почуття школярів. Традиційні форми уроків літератури неефективні для пробудження читацького інтересу. Тому ми проводимо уроки позакласного читання як цікаві уроки презентації.
Ну, ми з великим задоволенням і захопленням всім класом читали надзвичайну книжечку Ольги Бусенко під назвою «Паперовий янгол». Дівчинка Яринка, головна героїня, здалася мені такою близькою. Я теж, як і вона, люблю любуватися рідним краєм, мріяти, фантазувати. І герої цієї книги теж нам здалися схожими на наших однокласників. Ось, наприклад, Катя Тарана.
Я люблю співати, як і Яринка, українські народні пісні своїй бабусі на вухо.
Так, і ця героїня, так. А ще що ти любиш? Я бачу, лялечка в тебе.
Яринка сама шила ці ляльки. Я теж вмію шити.
Так. А цей малюночок хто хоче?
Ну, У кожного з дитинства є свій янгол, який охороняє його все життя.
Лена.
Дівчинка Яринка мені здалася дуже привітною дівчинкою і спокійною. Вся ця книга пролита християнською любов'ю і Божим теплом. Мені сподобався той епізод, коли Яринка малювала янгола, а ще мені вона здалася теж трішечки схожою на
мене. Так, Олечка.
Нам всім дуже не хотілося, щоб розмова з книгою закінчилася, тому що ми дуже захопилися і хотілося читати ще нові історії. Але ми не засмучуємося, тому що ще будемо чекати нових творів Ольги Бусенко.
Так, і, до речі, я хочу сказати, що Анжеліка нам написала листа Ользі Бусенко. І ми свої відгуки теж туди написали для письменниці і отримали, що ми отримали грамоту за кращий
відгук
на сучасну українську прозу. Молодці!
Намагаємося урізноманітнити форми проведення уроків із позакласного читання. Особливо учні були захоплені, створюючи лялькову виставу про книгу для своїх молодших товаришів.
І Василина Премудра.
Зачекай, Васильна, куди ти поспішаєш?
Я йду в бібліотеку.
Куди, куди? Білі-білі аптеку?
Не в білі бібліотеку, а в бібліотеку.
А, знаю, знаю. Ти йдеш в білу аптеку.
Запам'ятай, Петю Замазуренко, бібліотеку.
Що воно за дивне слово таке? Бібліотека.
А ти запитай у учнів.
Любі учні, мені соромно, але підкажіть, що означає слово бібліотека?
Так, Ваня.
Бібліотека — це місце, де Бібліотека — це місце, де зберігається велика кількість книжок, та також там можна їх почитати.
Установа, так, діти?
О, тепер знаю. Бібліотека — це місце, де ховають книги, щоб ніхто не знайшов, ще й соломкою притрушують.
Та ні, Петю, книг ніхто не закопує. Їх зберігають на спеціальних полицях, що називаються стелажами. І книги тут не тільки зберігаються, а й видаються дітям, щоб читали.
Ну навіщо їх читати?
А ти запитай у учнів.
Любі учні, мені знову соромно, але підкажіть ще раз, навіщо треба читати книги?
Так, Георгій, навіщо треба читати?
Книги треба читати для того, щоб знати, побагатити свій запас слів, розуміти інші народи. Книга ще дає тобі знання.
Так, молодець. Лена, ну що?
Я думаю, що книгу потрібно ще читати, щоб розвивати свій патріотизм.
Так, добре, добре.
Зрозумів тепер, Петю?
Ой, зрозумів, ще й як зрозумів. Я тепер ніколи не буду розлучатимусь з
А зараз заповіді читачів, які підготували вам наші учні.
Заповіді читача. Пам'ятай, що читання — одна з найважливіших, найпотребніших, найсерйозніших робіт, не між інших. Навчися користуватися змістом. Хоча б одну з книг читай із закладкою, помітками, олівцем. Повертайся іноді до прочитаного. Закриваючи книгу, навіть прочитавши тільки частину її, подумай, що запам'яталося, схвилювало, налякало, утішило, вразило, здивувало. Не залишай книгу недочитаною без серйозних причин. Постарайся самостійно розібратися у всьому. Пояснення незрозумілих слів шукай в тлумачних словниках. Книга добре і надовго запам'ятовується, якщо її зміст розповісти другові, батькам.
Незвичайним і цікавим був інтегрований урок позакласного читання і бібліотечний урок, присвячений мисливським усмішкам Остапа Вишні. Як не відучити школярів читати? Як працювати з книгою? Як складати анкету твору? Відчути себе у ролі видавця книги чи художника, який оформив обкладинку до мисливських усмішок? Ось такі завдання успішно виконувалися на уроці. А сценка із невмирущого твору про початок сезону полювання надовго збережеться у пам'яті дітей та батьків, які теж були активними учасниками уроку. У школі працює творча студія учнів «Нове покоління», яку охоче відвідують учні 5-11 класів. Робота студії спрямована на розвиток творчої обдарованості і передбачає як індивідуальні заняття з окремими студійцями, так і колективні, на які запрошуються усі бажаючі. Традиційними стали проведення літературних та читацьких конкурсів, випуск поетичної збірки власних віршів учнів школи з одноіменною назвою «Пролісок». Члени творчої літстудії та інші учні школи мають можливість друкувати свої твори на сторінках шкільної газети «Прес-компанія». Досвід показує, що лише живе, емоційне, різноманітне за своїми прийомами проведення уроків позакласного читання розвиває інтерес до книги, до читання і буде живити людину усе її життя.